Вітаю, дорогі друзі! Хочу з вами поділитися станом своєї душі. На душі спокій, рівновага, тепло, добро. А все це чому? А все тому, що я живу і роблю те, що хочу. У мене в житті відбувся цікавий період, великий період. Я пішла у вільне плавання, я стала вільною мисткинею. Рік тиші, рік занурення в себе і спілкування з Богом, написання книг, рік пізнання, рік глибини. І хочу сказати, що рік творчості, цей рік, він надзвичайний рік. Бо тому що я мала часу для всього, в першу чергу для себе і для душі, звісно, для духа, для душі. Налаштувати всі свої системи, енергетичні поля, щоб більше відчувати, тонша інтуїція стала. Це тонкий такий витончений період, і постійно я ще навчалась і навчаюсь. Життя надзвичайно цікаве, насичене. Я буду знімати відео для вас, буду ділитися. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, можливо, і вас якась тема цікавить. Бо так склалося, що у певний період життя я читала. Я дуже багато книг читала, і я внутрішньо знала, що раз я стільки взяла матеріалу, дослідила, я дуже вдячна була всім авторам, які писали книги, і в подяку авторам, тим, що я читала, я написала свої книги. І Тепер пишу, рукописи набираю. Книги цікаві, живі, кожна зовсім інша, неподібні, неповторні. Буду розповідати, які сюжети, казки, казки для дітей. Дуже вони такі динамічні, живі, от як цей світ, що нема так, щоб одна сторінка, друга, третя, одну подію, там все туш-туш-туш-туш-туш, і все прикольно. <laughs> Рішення знайшлися, і все гаразд. Ну, цікаві, цікаві. Буду відкривати вам е, сюжетні лінії, буду ділитися. Вже настав такий час, що вже отут не вміщається у грудях. І ще що хотіла сказати, щоб доведу думку до завершення, то з книгами я розібралася, та? Але ще що, я постійно вчуся. Як лекції, курси, навчання, тренінги, уроки. Це мені дуже цікаво, бо я відчуваю в цьому життя, запал, енергія. Якщо е, я знаходжу однодумців, які відчувають світ так само, як я, це так цікаво, захоплююче, що пізнаю, пізнаю, пізнаю. Так от, дуже багато я дивилася, і тепер прийшов час самі знімати і ділитися. Я згідна, хоча завжди я роблю те, що мені страшно, те, що я ще не робила, але там велика сила, там цікаво. Якби я не ризикувала, то б не отримала тих відгуків, от забрала вже виставку, писанок, ікон, картин. Там такі слова люди написали, що коли я їх читала, були повні очі сліз, щастя, люди відчувають, що закладається, дякували, що творимо, підтримуємо, розвиваємо нашу культуру, традиції, мову, тому що це дуже важливо, а всі ми такі цікаві, багатогранні. І якщо ми знаходимо той момент, єдиний момент тиші, щоб відчути себе, відчути свій потенціал душі, поспілкуватися, це моя тема, це моя тема, душа, це однозначно, то відбуваються надзвичайні миті. Так от, мене душа сьогодні повела, посадила перед камерою, і я для вас відео зняла. Якщо вам сподобалося і хочете продовження, пишіть, підтримуйте, надихайте мене, а я буду надихати вас і буду ділитися всією тією мудрістю, що зібрала. До речі, я збирала не одні, не одне це життя. Я віки збирала, бо тому що мені розпаковуються, розпакувалися ще давним-давно, але я мовчала, коди вікові, символи. А тепер, бачите, я вже не маю сили це тримати в собі, бо час прийшов ділитися із вами. Все, гарного всім дня. Обіймаю. Пішла творити. Все, бувайте!